Всім доброго часу, відповідає на ваші питання, з вами Лавра. І так, чи правда, що тисне, тисне Китай на верхівку України з приводу домовленостей тему війни з Московією? Чи це правда, що Китай тисне на своїх правилах дійсно? Чи тиснуть на Україну саме Китай? А, дивіться, сказати, що прям тиснуть, я не можу. І вчора дивилася для себе також. Не, не тиснуть, ні. Але е, кажуть, що допоможуть стабілізувати відносини. Е, е, щоб відносини ці були між Кацапією і Україною рівні, б, е, в балансі, розумієте? І е, стримання агресії, тобто стримання агресії. Ось е, верхівка України, це часто випадає король жезлів, часто випадає конкретно президент України, десятка пентаклей, десятка мечів і шість пентаклей. Тобто збалансувати і е, допомога закінчити, допомога закінчити. Чи тиснуть прямо? Зараз я не, не скажу, що тиснуть. Ні, більше розмови ведуть. Ну, як вам сказати, тиснуть прямо так в приказному порядку? Ні. Але розмови ведуть, розмови ведуть. І е, розмови тут не тільки Китай. Розумієте, не тільки Китай. Тут гуртом. Гуртом е, кажуть, що ми допоможемо тобі це закінчити, допоможемо стабілізувати і збалансувати, зробити перші кроки, е, перші кроки на отримання результатів в цьому. Да? Чи бажає Китай, щоб Україна без перемоги це зробила? Чи з перемогою бажає Китай? От як, як, що важливо в цьому, в цих перемовинах з Кацапією, що важливо для Китаю? Як він бачить Україну? Давайте. Як бачить президент, не буду повторювати його ім'я, бо можу помилитися. Як цей президент Китаю, і взагалі верхівка Китаю, бачать вирішення це, цього питання стосовно спокою в Україні? Якою повинна бути Україна?
Ще не зрозуміла я, не повністю ви мені підсказали. Ех, суки. А, розумієте, справа в тому, що якою повинна бути а, Україна? От все рівно дев'ятка мечів спочатку була, а тепер вісім мечів. І карта Луни. А, що я можу сказати? Ну, прямо не відкрито вони грають і не зовсім чесно грають. Ось двійка кубків. Це договір. Договір по зміну цього міру, миру. По трансформації. Тут навіть не так трансформації, карта, не карта смерті, да? Не так трансформації, як закінчення цього періоду і початок нового. Початок нового. Але сказати, що тиснуть, я не можу. Більше можу сказати так. Ми даємо, даємо тобі варіанти, ось А, Б, С, да? А, Б, В. А під е, варіантом А буде такі результати, під варіантом Б такі результати, під В такі результати. Більше немає варіантів. Тобто вони для вирішення цих питань е, Україні показують тільки там пару шляхів. Або так, або так. Іншого немає. Ось так вони показують. Да, Україною маніпулюють, маніпулюють. Самою землею е, українською маніпулюють. Але готові зробити по карті Творця, зробити, результат зробити і готові змінити дійсно обставини, щоб, увага, Україна була цілою, цілою. Чому я зараз, не, я хочу вам підкреслити, що я не тільки по імператриці зараз кажу з приводу цілісності України. Я вчора робила довгий розклад, колупалася до самих причин. І все рівно, в принципі, всі країни, європейські, Китай, азіатські, вони розуміють, що Україна буде цілою. Ось так. Тут ще, знаєте, може і така підказка, що ось е, вони готові вивести, там була десятка мечів, ви бачили, тут дев'ятка мечів, тобто ще не закінчена війна, як десятка мечів, да? А вони готові зробити десятку мечів, тобто закінчити, прискорити і закінчити, договоритися, домовитися, підписати якісь умови, договори і е, закінчити цей період, ось бачите, з дев'ятки мечів вивести на двадцятий аркан аж. Через ці, через ці трансформації, через ці договори, трансформувати обставини і почати тут, і ще раз підказую, це не мир, це повністю інші обставини, інші обставини.
Але вісім мечів нам показує, що не зовсім чесна гра тут іде. Не зовсім чесна гра. З однієї сторони показують, що ти обираєш так, як е, ти хочеш. З іншої сторони, насправді, е, ти не зовсім і е, не зовсім у тебе і варіанти є. Ну, так і воно і є. Або ми перемагаємо і знищуємо Росію, або ми перемагаємо і знищуємо Росію. Тобто варіантів інших нема. Правда ж, українці? Так. Як саме хоче нам допомогти Китай? Карта дьявола. Ну просто. Йо пересете. А ось іще раз представники України. Дивіться, як саме. Ну просто. Розумієте, з однієї сторони вони готові такі умови запропонувати, що від яких ти не можеш відмовитись, так би мовити, да? Від яких ти не можеш відмовити. Не можеш відмовитися. Там луна була, і тут е, жриця, яка показує, що якісь зв'язки є, якісь дії є, а вони поки що нам невідомі. Я зараз запитаю, це Зеленський чи це Кремль? Ну, ось Зеленський, да, тут король, а ну. Це Кремль. Це Кремль. А, це все ж таки Кремль, дивіться. Гость, який прийшов до нас в будинок, да? А, він, йому, дивіться, я вам скажу так, тут трошки інакше. Насправді є таємні розмовини і договори з Руснею, з Кремлем, вони таємні, таємні. Зараз цей е, король, е, імператор Кремля, він виглядає вже як король Пентаклі, який Пентаклі е, губить, який е, втрачає ці пентаклі, тобто землі втрачає. Ось так. Тут король мічовий, е, він втрачає, хотів перемовин, хотів перемовини з приводу того, щоб е, через війну стати переможцем, але він втрачає ці пентаклі, розумієте? Ось так. Йому ці пентаклі далекі-далекі, йому не дістати. Землі маю на увазі.
Що приховує від України Китай? Що приховує від української влади? Які ні? Які у Китая, у цього президента Китаю, які таємні помисли, думки, плани, да, насправді? От які таємні плани у Китаю з приводу України? Те, що він скриває, те, що нечесно, те, що несправедливо. Які таємні? Що він скриває від України? Десятка мечів. Хм. А що він скриває? Він скриває, що він задіяний був в цю війну. От що він скриває. Він скриває, що які хитрі помисли, що, ну, розумієте, що він десятка мечів і, розумієте, що період, ну, що він скриває? Я не можу сказати, що він скриває. Він, це, в принципі, нормальні помисли закінчити і а, прокрутити колесо фортуни, тобто закінчити період цей і почати новий період вдалий по дружбі. Ось що. Його задача подружити. Не так мир, як подружити е, Україну з Кацапією, розумієте? Тут справа в тому, що, да, десятка мечів. Справа в тому, що тут нам карти ще показали, що він, які таємні помисли, і ще готовий втручатися у війну, тільки хитро, подло, підло, але він дійсно також розуміє, що у нього насправді, як, як би він там не був зараз ведучим, да, в нинішній ситуації, обставинах, а все рівно він, і хоч він диктує якісь умови, да, оголошує їх, а він все рівно не має такого величезного впливу, як йому здається. Але у нього є мрії такі, щоб подружити Україну з Кацапією. Є такі мрії. Подружити. Знаєте, як ні в чому не бувало. Як ні в чому не бувало. Тобто повбивали, продовжують кожного дня вбивати, а хрін з ним, подружили. І він думає, що якщо президент... Тобто ви повинні пам'ятати, що не дивлячись на те, що скільки років пройде, Кацапія може напасти знову.
Ось війна, ось мир. І спочатку почнеться. Ви бачите? Дивіться, війну трансформувати, в, е, трансформувати повністю на новий шлях і трансформувати. Але зараз, якщо я кажу про те, що через деякий час може бути війна, може. Через деякий час після миру може нове щось, трансформація нова піти. Війна може початись трансформуватися в, в що? Якісь... Ну, щось теж може бути як одна із варіантів десятка мечів, нападу, можна сказати. Ну, поки що не прямий напад. Ну, а якщо зараз ми кажемо, то оця війна і спори між нами можуть трансформуватися і на новий шлях піти через трансформацію, через зміну. Новонародитися може щось. Дивіться, дві карти показують нам про новонародження, новий шлях. Ця війна. Ось так. І збалансувати все. Але вони показують нам, що ми повинні, розумієте, тут що через деякий час нам будуть нав'язувати нові договори з Кацапією, які-небудь там торгові шляхи, моменти і так далі. Цього не можна допускати. Задача повинна бути одна, Кацапія повинна розділитися, роз, розірватися і сплатити а, смерті за наші, за смерті наших українських людей, за руйнацію. Не просто грошами сплатити, вони повинні зруйнуватися повністю самостійно. І якщо хтось каже і думає собі, такого не буде, буде. Ну, далі йдемо. Тепер, ведучі такі країни, як Байден, Іспанія, більше їх я не бачила, приїжджають до України. Які задачі у Іспанії? Які задачі у Іспанії? Чому, чому вона приїжджала, ця жінка? Обговорити щось таємне. А, ну, обговорити за землі, які повернути. Дивіться, чудові карти. А, щоб зробити це щось там, де були втрати земель. Втрати земель, бачите, колись. А, значить, треба хитрі ходи зробити. Ось так, щоб своє особисте повернути і повернутися до минулих кордонів. Бачите? До минулих кордонів господаря землі. То треба це зробити дуже хитро, не просто. Там, де зараз висне щось, зависає, ось король кубків. І по-новому почати, і новий мир зробити. Дивіться, ну, знову вісім мечів. Не, не віра в, то, в те, що може бути, але варіантів безліч, кажу, воно все повернеться по карті дьявола. Там, кому воно належить, воно і повернеться. Бо забрали, не забрали, це все туфта. А, до кого належать ці землі, до, туди і повернуться. Ось так.
Туз пентаклівий. Ну, ось так, зрозуміло. Далі. Вони тут ще обговорюють е, можливість щось дати ресурсне Іспанії, але я вам хочу сказати, що за Іспанію стоїть ще декілька. Тобто Іспанія приїхала як представник якоїсь кількості людей, яка за спиною стоїть. Тут більше Іспанія наголошує на тому, що вони готові допомогти ресурсами, грошима, підтримкою і так далі. Це Іспанія, бо я дивилася вчора це все. Дивимося, американець наш, да, президент Америки приїхав. Для якої цілі він приїхав, чого ми не знаємо. Для якої цілі він приїхав в Україну. Він обрав. У нього був варіант їхати в іншу країну, він обрав до президента України їхати. Да. Це а, він не один приїхав, тобто або він один, ну дивіться, ні. Подивіться, скільки, скільки людей вирішують зараз, або країн, або представників. Колесо фортуни, ще раз кажу, розпочати новий період. Ось вісім жезлів, вісьмірка, вісімка країн, там, чи як, да, правильно сказати. Дивіться, і ще раз, він обрав президента України поїхати, бо була ще можливість. Трійка кубків розповідає про об'єднання декількох сил, колективних. Ось там і жінка якась впливова, жезлова жінка, яка е, може говорити за зброю, е, або рух якийсь, е, обговорювати рух по зброї. Да? Е, далі, дивіться, скільки йде король кубків і королева кубків. Тобто тут ідуть підтримка, ось вам три. Бачите, до Зеленського приїхали три особи, або три країни, або представників країн. І для того, щоб двадцятий, для того, щоб народитися знову, народитися знову повноцінною країною. двадцяте, це мир, да, це мир, але тут відродження з того, що померло. Відродження того, що вже на чому стоїть, і провернути вперед піти. Десятка мечів, закінчити щось. Ну, ви зрозуміли війну. Ух ти, дивіться, ну вісім і дев'ять все рівно випадають дев'ятки. А, я зрозуміла. Тут мова ще йшла, йде за полонених. Все, вибачте, бо я щось так думаю, що за... Мова йде за полонених і за втрачених людей, і за втрачених українців. Ось, ну, да. І також за землі, повернення земель. Те, що ми давно чекаємо. Дивіться, перемога. Ну, ось так. Далі. Бульба, бульбаш, білокацап. І так, білокацапія, бульбашок, біль, бульбашок білокацап збирається їхати до Китаю, чи вже поїхав до Китаю. З якою ціль, ціллю? З якою ціллю? Бульбашок поїхав до Китаю, з якою ціллю?
Не треба бути дурнями і вважати, що білокацапи а, нам друзі. Ні, не друзі. З їх території вбивають українців. З їх території летять ракети, від яких ви а, тремтите. Ви сидите і не знаєте, куди бігти і куди ховатися. Це не забувайте. Не забувайте. І пам'ятайте все життя. Дурнями досить вже бути. Бо через те, що ми такі довірливі дурні, сьогодні вбивають наших людей. І вбиті скільки людей, які могли би далі продовжувати жити. І радіти, і народжуватись. Вибачте, будь ласка. Ну, ви зрозуміли, про що я хотіла сказати. І так Білокацап поїхав до Китаю. З якою метою? От, щоб отримати підтримку. Що якщо ми перейдемо а, до... На, якщо ми будемо з Зеленським дружити, і якщо ми закриємо на щось очі, нібито, нібито <laughs> закриють, закриють вони очі, і якщо ми не будемо з нашої землі шпурляти, кидати і так далі, е, хочу підтримку, захист. Да. Хочу, щоб в моєму дому, доміку ніхто мене не займав, щоб ви підтримали збігти, бігти кудись, дали можливість збіжати цілим і неушкодженим моїй родині, коханкам, різним блядюшкам і так далі. Ну, ви зрозуміли. Тобто, підтримка. Який буде результат Китаю? Обязательно, кажуть, ми даємо тобі шанс, коли треба буде через деякий час кудись щось, ми тебе підтримаємо і доріжку тобі запропонуємо бігти з однієї країни в іншу. Тобто ми дамо тобі збіжати з твоїми ресурсами, з твоїм баблом, якщо треба буде. Шанс тобі спастися ми дамо. Тобто закриємо десь тебе, да, прикриємо. А що далі? Що вони говорять за, за Путіна? От, бачите, карта допомоги. Що вони е, говорять за Путіна? Що він Бог, який всрався і через свої, е, через війну. Через те, що він хотів зараз, що, що зараз він обмежений, а також зараз вже він бореться за виживання. Я з ним борюсь за, за виживання. Тому ми разом насправді чекаємо, хто із нас швидше вилізе із кацапської сраки.
Кажуть, допоможемо, Китай каже, змінити обставини за землю. Але це брехня. Там за Путлера не допоможуть. Ні-ні-ні. За Путлера налаштовані не дуже приємно, ось так. Ну тут, знаєте, що кажуть, допоможемо на твоїй землі тобі якось відродитися і цю твою землю е, залишити цілою. В твою особисту, не в, в Кацапію не віддамо. Вибачте, ще раз я підкреслю, що думаю, що думає Бульбаш і про що вони говорять, що Путлер Бог, який не Бог, Бог в лапках, да, ви зрозуміли, а, обраний світом, обраний там іще когось, але всрався, ще раз кажу. Да? І зараз чекає, коли за ним прийдуть. Допоможіть, каже, допоможіть. Але тут обіцянки пусті, насправді. Діяти нічого з приводу Путлера Китай особливо не буде. Може тільки руку протягнути, тільки на території Китаю, а рука ця до Кацапі не дотягнеться. Ну, ось так. І чи збирається з Молдови на Україну нападати Кацапія? Чи збирається з Молдови на Україну нападати Кацапія? Чи збирається з Молдови на Україну Кацапія нападати? Чи збирається з Молдови на Україну нападати Кацапія? Вони про це зараз думають, а, говорять, планів немає, говорять, а, думають, як це зробити, щоб не обісратись. Так, чи збираються з Молдови, з Молдови нападати Кацапія, з Придністров'я на, з Придністров'я на Україну? Щоб, кажуть, щоб не обісратися, тому що вже обісралися разочок, ну і врешті-решт розуміють, що обісруться. Ясно, так? Що кажуть, що ми не можемо повноцінно нападати, можуть тільки Д Р Г влізти, бо так важко, так важко, нам не по силі, кажуть, бо обісралися вже, і зараз ми не можемо далі обісратися, бо нас нахрін просто повністю зруйнують. А що збираєтесь тоді робити? Чи будете заходити на територію України, щоб бути знищеними українцями? Та ні. Е, ні. Справа в тому, що ми обісралися вже, і ще раз карти кажуть, що і ще раз Кремль обісреться. Ні. Молодці. Так. А чи будуть якісь руйнації звідти летіти? Бомби, ракети звідти? З Молдовії?
Налаштовані звідти щось кидати, налаштовані з мирної, скажімо так. Налаштовані зараз військові моменти обговорюють поки що. Але справа в тому, для того, щоб звідти кидати, їм треба заручитися якоюсь підтримкою. Підтримкою. Ну і, і, і отримати, а, отримати цю підтримку, і отримати дозвіл якийсь там, да, щоб їх там не розхірячили гарненько. Чому? Бо захисники України а, оцю війну можуть просто зупинити. Ви зрозуміли, да? Їм отримати дозвіл потрібно для того, щоб знову наступати. Тому що тут іде мова про те, що Україну зараз починають закривати партнери. І цю війну зупиняти через закриття. Дивіться, це кордон, закривається кордон. Ви зрозуміли, да? Да, успішно. Бо землі свої оберігаємо. Сила, дьявол – це ресурсність гарна. Да? Тут закриття е- цих паскуд, е- обмеженість їх діяльності. Ну, ось так. Все сказала вам, любі, да? Молодці. Я вам кажу дякую. Ставте лайки, зірочки. До побачення. Пока-пока-пока. А що я тут вам сказала за Молдовію? Чи, чи вони е, збираються нападати? І ще раз кажу, розмови ведуться, вони таємні. Справа в тому, навпаки, якби ви знали, про що вони говорять. Про те, що скоро їм прийдеться звідти нахрен виходити. Ось про це вони говорять. З повними чемоданами своїми, з повними. І зараз думають, як би залишитись е, іще цілими. Е, е, вони говорять про те, що треба виходити вже. Прийде час, треба виходити. Вони таємно про це говорять. Але сім кубків розповідає про те, що вони зараз як шукають варіанти, як би його звалити цілими. Ви зрозуміли? Все, дякую вам, любі. Ставимо лайки. Дякую, побачення. До побачення.